Всім привіт глядачам каналу Іринка Дніпро. Ви ще не забули, що є такий канал на Ютубі, ні? А я ось уже майже, <laughs> можна сказати, потерялася, тому що давно вам не знімала ніяких відосиків. От. Думаю, треба ж познімати, людям показати, яка красота у мене в дворі, яка оце ж деревовидна піона, чарівна, яка в мене вже газонна травичка виросла. Ви бачите, як гарненько. От. Все нема коли, я ж кажу, працюю, як білочка в колесі. Оно, мама вийшла також працювати. Я вчора навела, значить, порядок, помила плитку, от, бо сьогодні повинні нам привезти садову мебель. От, і думаю, що не буде вже дождя. Воно сьогодні зранку, я вийшла сьогодні зранку і почався дощик. От, і опять понападували, як це не листя, а цвіт. Цвіт з вишні. Знову понападував. Мама каже, зараз візьму мітлу, попідмітаю. Ну, хай підмітає. Мене вже зла не хватає. І дерево не хочеться звідсіля обирати, щоб було, і хочеться, щоб було чисто в дворі, і не хочеться дерево прибирати, тому що воно дає якийсь тіньок в дворі. Так, тут у мене ось, бачите, вже квіточки квітнуть. Також така краса. Я висадила ці анютини глазки. Оце червоненька, не пам'ятаю, як називається. От. І там також таку красу зробила. Мало квітів. Потрібно ще їхати в квітковий магазин або на базарчик купувати ще квіти та насаджувати. Ось оце також гарні такі квіточки. В горщики ще нічого не саджала, тому що нема ще сурфінії. Я в горщики саджаю сурфінію, оці великі. От, а сурфінії ще немає у продажі. Так, в великих горщиках, не великих хтось, а в отаких от. В отаких от горщиках є сурфінія, продається по 300 гривень за горщик. А такий, щоб, знаєте, щоб маленький, щоб можна було висадити сюди мені великі горщики, немає. Коротше кажучи, ще буду підкупляти квіти, буду садовити. Лялечка, що ти ходиш? Що моя ти зайка? Лялюсечка, лялечка. <laughs> Черепашка.
Ну, обіцяли на сьогодні сонечко, але обіцяли на сьогодні десь на 3 години дня дощик.
Ну, а він раніше пішов.
А він пішов з самого ранку. Бо я вийшла, вчора відпочивала на садовій гойдалці і матрас не прибрала на ніч. Думаю, подивилась, думаю, та не буде доща. От. І виходить, я зранку тільки вийшла на вулицю, і він почав опускатися. Я моментально занесла матрас. От. Так що така якась погода. Хочеться вже сонечка, а воно все хмарно та й хмарно. Хочеться вже тепла, але з іншої сторони, як подумаю, що тільки ж квітень, ще ж навіть і не травень, тільки квітень місяць. Я пам'ятаю, у 2017 році в квітні місяці випав сніг. Так що по природі ще повинно бути холодно. Але вчора, ви знаєте, переглянула свою галерею фотографій і звернула увагу, що в тому році деревовидна піона квітла 18 травня, ну, десь середина травня. І звичайна піона розквітала десь наприкінці травня, на початку червня. А в цьому році все. Все вже в травні не буде нічого квітнути. Уже все буде, будемо зрізати. <clears throat> Да, мамулік?
Піони оці цвітуть обично на твій день рождения.
В самому кінці травня вони квітнуть. Лялечка, що ти там робиш ззаді мене, зайчик? Наскільки того доща пройшло, як цвіт оббило. Так. А зараз я
Отак буде постійно, поки оця вишня тут.
Вона тут буде постійно.
Іра, вона стара, вона як бухне, вона колись як бухне, що тобі мало не покажеться.
Я не даю добро її спиляти. Ні, нічого не бухне, нічого не бахне. Не потрібно мені тут кричати на всю вулицю.
Ага. Да.
Угу. Все буде класно, все буде гарно.
Вона вже стара, ти бачиш, обрізав, вона трюхла всередині.
Мамо,
Не мама. Мама є.
ця вишня буде ще стояти 100 років.
Ага.
Хай стоїть. Я не дам її спиляти. Мама її хотіла ще в тому році восени спиляти, я не дала.
Отут треба отак туйки посадити, такі красиві, кипариси.
Я обняла і сказала, пиляйте разом тоді зі мною.
Буде дуже красиво. А запах який буде.
<clears throat> Мама мріє все про туйки, про кіпаріси, про ялинки. Про що ти ще мрієш, мама?
Чи вже ні про що? Лялечка.
Бо ти живеш по старорежимському.
А ти? А ти про що мрієш, Лялечка? Про эту вкусняшку, да? Вкусняшку мрієш? Да? Ляля мріє про вкусняшку, да?
Іра, ти мені винесла чай?
Ні, не винесла.
Я довго буду ждати.
<laughs> Ну, можна і почекати. Можна і почекати. У мене ж сиренька ще є, бачите? Але в цьому році її дуже і дуже мало. В тому році була прям вся обліплена. А в цьому році щось таке трошечки. Аромат на весь двір. Пахне і деревовидна піона, і пахне бузок. Ну, у нас він сирень. Ми завжди на нього казали сирень. Ну, ми ж розмовляємо, балакаємо суржиком. Суржиком балакаємо. Ух ти, пташка сіла. Полетіла. <laughs> Я не встигла. Так, ладно, пішла я мамі робити чай. Так, а це я зайшла за дом, тут у мами огород. От, ну, теплицю ви всі вже бачили. Мама тут перець висадила, бачите, який вже піднявся перчик солодкий. О, тут у мене клапоть полуниці, а це в мене зелена цибуля. Сусідка каже, Іра кожного разу, це вже сусідський дім, каже, Іра кожного разу, коли виходжу, ну, на двір, на вулицю, каже, любуюсь твоєю цибулею. Каже, вона в тебе як квіти, зелена, каже, стоїть така і, ну, гарна. От, так що дійсно гарна. А то петрушка. Це клаптик полунички, все намагаюся її якось пересадити, розсадити, довести її до ладу. І так, то нема коли, то ніколи, як ото кажуть, знаєте. У мене часу на неї завжди не вистачає. Ну, але ж, бачите, вже також квітне. В квітні в цьому році все квітне у нас. Десь він тільки-тільки починає. Тут уже ось скоро буде полуничка <laughs> зав'язуватись. Така краса. Так, петрушечка росте. Так, а це ж мамина теплиця. <clears throat> Ну що, давайте зайдемо, покажу вам, що там в теплиці, які там вже у нас помідорчики. Ну, давайте, зараз я розтягну, правда. Так, ну що, ось така тепличка. І ось такі помідорчики. Тут уже, бачите, помідорчики вже квітнуть. Так що наприкінці травня, на початку червня будемо вже їсти свої помідорчики.
От. І вже такі, знаєте, високі. Доволі такі високі помідорчики. І воно квітнуть також. Так що будемо скоро їсти помідори свої з теплиці. Ну, така, ой, от така красота. Я кажу, яка природня краса. Бачите, дощик побризкав. І такі от крапельки на листочках. Це все природня краса. Ой, тут стоїш, такий аромат. Шкода, що цей аромат не передається через камеру. Ця піона, вона гарна, але ж є одне але. Вона оце так неділю поквітне і все. І тоді все осипається, все обрізається.
Ну і що, і вона зелена стоїть аж до самого.
Ну так, листя просто стоїть і все, ну як куст.
Ну і що, зелень красиво.
Ось і пчолка трудівничка працює, бачите? І ось. Тут як сонечко вчора було, ох, їх було дуже багато. А бачите, на лапках жовтеньке, то пильця. Працюють. А воно это, сусідська деревовидна піона у сусідів, дивіться, також яка гарна. Я кажу, як наречена стоїть. Зараз ближче підійду. Гляньте, яка краса. Тільки у сусідів вона трошки раніше квітне, і вже, бачите, вона вже така трошки, ну, починає осипатись. Але також гарно. Шикарно. А воно моя сама найголовніша квіточка, бачите, стоїть вона. Лялечка! Ляля!
<laughs> На, тобі хвостик поправить. Моя квіточка. Що ця жіночка робить? Це страшне. Кажу, нельзя зараз пиляти дерева. Вже треба було на осінь його перенести, не пиляє. Це одне, а друге взяла, воно понадівала бутилки. Кажу, ти всю красоту мого двора портиш. Понадівала бутилки.
Іра, тобі техніку привезли вже. Іра.
Кого привезли?
Техніку.
Яку техніку?
Нарисованого.
Ламати, не будувати.
Оце треба отпилять,
Спиляла. Спиляла деревину.
а той
Ой, це якийсь капець. Так, ладно, зараз змонтую вам це відео та вигружу його на YouTube.
замазать надо этим.
От. І цей. А потім уже як привезуть садову мебель, тоді ще познімаю. Мені цікаво, привезуть таку садову мебель, як у моєї сестри, чи трошки інакшу. Моєї сестри також чорного кольору. От. Також два кресла, диванчик, столик. Ну, подивлюся, така, як у сестри у моєї, чи трошки інша. Ой, ну ці бутилки, мама, ну це капець просто.
Іра, ну мені вечором опять накривати. Я можу убрати зараз їх пока.
Давай, убирай їх, щоб я їх тут не бачила. Все, глядачі, до наступного відео.